Особистість, але людина є також суспільне е, єство. І тому, бачите, чому повстали курені? Бо курінь то є спільнота. Е, коли я є сам, я є сам. Але штука життя є бути самому собою, але бути також членом спільноти. І кур, життя в курені, навіть починаючи від таборування. Той варить, той там якесь коле дерево, там той ставить шатра і так далі. Спільнота один одного, так би сказати, доповняє. Мені здається, що в процесі пластового виховання ми повинні дуже звертати увагу. І існування тих куренів то не є тільки сентименталізм. Знаєте, природно, що, знаєте, кожен, вона стала свого роду, як це сказати, нагодою до е, конкуренції. То є добре, як є в курені е, таких пару осіб трошки прикрих навіть. Бо то не штука, знаєте, бути добрим серед добрих. Але собі дати раду з прикрим, то людину шліфує. Пам'ятайте, як маєте найтвердший камінь, то є що? Діамант, так? Ви діамант не вишліфуєте шовковою з якоюсь там шматкою. Діамант можна шліфувати тільки другим діамантом.